Нам з вами треба пошити м'яку іграшку. Ось приблизно такого медведику я вам пропоную пошити. Перед тим, як пошити ведмедика, нам треба чи самостійно намалювати, чи знайти в інтернеті і перемалювати на листочок ось такий шаблон. Такий чи ось такий. Так я такий вже шаблон я використала, то зараз я хочу використати шаблон такої форми. Для пошиття м'якої плоскої іграшки нам потрібно всього лише дві деталі. Передню частинку і задню частинку. Ці дві деталі між собою абсолютно однакові. Для пошиття можна брати тканину одного кольору, а можна брати тканини двох різних кольорів. Зараз я хочу використати тканини двох різних кольорів. Хоча мені вистачило і одного аркуша фетру. Наприклад, якщо скласти цей аркуш фетру і покласти цей шаблон, ми бачимо, одного аркушу фетру достатньо для пошиття ведмедика. Але мені здається, що цікавіше буде, якщо ведмедик буде двох різних кольорів. Тому я складаю два аркуші фетру і кладу шаблон економно, по-перше. Я не кладу його отак ось в центр, а кладу отак до краєчків, беру шпильки і приколюю шпильками до тканини, щоб коли я буду малювати і вирізати, тканини між собою не зсунулися. Приколюю вушка, передні і задні лапки. Спочатку я візьму олівчик, чи крейду, чи обмилочок, що у вас є і що вам підходить по вашому кольору. І обведу контур цього ведмедика. У мене буде гарно видно олівчик, тому я обвожу контур шаблону цього олівчиком. Можна не сильно давити, головне, щоб ви бачили лінії. Бо по цих лініях ви будете орієнтуватися. Так. Не дуже гарно видно, але все-таки контур я бачу. Тепер мені треба вирізати деталі ці по цій формі. І вирізати я їх буду на пів сантиметрика більше. Чому? Це іде якраз величина на шов. Тобто, щоб не зменшився наш медведик, нам треба трошечки зробити детальку більше на величину нашого шва. Зараз я візьму ножнички і виріжу. Так, ось я вже почала вирізати, як бачите, трошечки більше, ніж сам наш шаблончик. І ось дорізаю до кінця.
Фетр дуже м'який, зручний, не осипається, яскравий, тому з ним дуже легко працювати. Тепер я знімаю шаблон, але деталі все одно з'єдную шпильками, щоб коли я буду їх обшивати, щоб вони не сунулися, знову ж таки, одна по відношенню до другої. І тепер ви повинні подумати, яким швом вам зручніше зшити ці дві деталі між собою. Знову ж таки кажу, якщо це фетр, якщо він не осипається, його зручно обшити швом петельний. І петельний шов в цьому випадку йде начебто як оздоблення цього ведмедика. Якщо у вас, наприклад, така тканина, як в мене, бачите, це така пальтова тканина, але вона теж дуже м'якенька. Якщо у вас трикотаж, якщо у вас якась така тканина, яка трошки осипається, то краще її прошити швом назад голка і потім вивернути. Тому, якщо ви будете прошивати швом назад голка, то вам треба скласти лицевими сторонами усередину, бо ви потім будете вивертати. В моєму випадку я вивертати не буду. Я прошию петельним швом, і петельний шов буде як оздоблення цього ведмедика, вивертатися він не буде. Де робити отвір краще? Багато хто каже, що можна робити отвір на голові. Але голова – це таке місце, куди, перш за все, звертається ваша увага, коли ви дивитесь на іграшку. Треба робити кращий отвір в такому місці, де його не буде дуже видно. Краще це робити на рівній площині, десь приблизно на оцій задній лапці. Тому ми почнемо звідси і закінчимо ось тут, потім наповнимо ведмедика і потім зашиємо цей отвір, який у нас залишається. Яким кольором брати ниточку? Звісно, можна взяти колір нитки у тон тканині, але я хочу, щоб колір нитки був як оздоблення. З виворотньої сторони у мене коричневий фетр, я взяла коричневу нитку, як оздоблення буде йти по цій передній частинці. Заправила ниточку за два кінчики. З однієї сторони у мене два кінчики, з іншої сторони у мене петля. І починаю шити петельним швом. Починаю я на цій лапці задній, проколю тканинку, тягну. У мене петля наприкінці. Я в петлю засовую голочку і затягую. Це мій перший стібочок. Тепер через певні проміжки я починаю шити петельним швом. Ті, хто шив цим швом нашу закладинку, ті знають, як шити цим швом. Проколюємо голочку тканини, накидаємо нитку за голку і затягуємо. Проколюємо голочку тканини, накидаємо нитку за голочку і затягуємо. Відстань між стібочками повинна бути однакова, і довжина бажано, щоб була така ж сама, як і відстань між стібочками.
Я зразу кладу ниточку так от назад, і в мене виходить, що проколюється тканинка і нитка зразу за голкою. Тому я навіть про це не кажу і не роблю цього, бо в мене зразу нитка виходить за голкою. Зараз я прошью одну лапку і покажу, як воно буде виглядати. Ось, дивіться. Бачите, буде йти петельний шов як оздоблення. Потім мені треба ще підібрати очі, носик, ротик і, може, ще щось.